Радий вітати політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Почнемо з справ журнальних. Я зараз про статтю, колонку, есе і розлогий матеріал головнокомандувача Валерія Залужного в журналі The Economist. Отже, наш головнокомандувач вважає важливим для виходу із позиційної війни, в яку ми зараз потрапили, впровадження сучасних технологій в управлінні військами, а також накопичення озброєння, насамперед власного виробництва і долучення якоїсь певної новітньої технології, якої ще на полі бою не було. Загальні враження від матеріалу в The Economist: чи став для українського суспільства цей матеріал певним холодним душем?
Ну, для, мабуть, більшості, хто не відслідковував, звичайно, можливо, був холодним душем. Ну, там, для вас, для мене, які постійно про це слідкували, це було очевидно.
Абсолютно.
Так, тому що ми з вами постійно обговорювали про власне озброєння і так далі. Я взагалі пам'ятаю, там тільки там почалося широкомасштабне вторгнення, ще там в лютому і в березні. Тоді я пам'ятаю, коли я почав говорити про військову економіку, знаєте, у нас почали відмахуватись, та що ви там 2-3 тижні, там вже в Криму будемо і так далі. Знаєте, от пройшов рік, я от рік постійно говорив, що потрібна власна зброя. Потім всі нарешті побачили, що Захід нам не дасть зброю, яка буде давати бити по території Російської Федерації. Це перший був такий холодний душ і так далі. А зараз очевидні речі. Залужний, як відповідальна людина, він чітко говорить, що тупік на фронті. Зараз ми бачимо ситуацію, яка схожа на Першу світову війну. А коли був, ну тоді час не так швидко тривав, так, тому що там декілька, ну фактично пару років була така окопна війна. Чому? Тому що з'явилися величезні машини по вбивству, в першу чергу кулемети, які не давали можливість проводити звичним способом атаки. Просто знищувались величезні маси людей. Що, які Верден в тому числі.
Верден той же, так?
Що змінило? Що змінило тоді? А змінила поява танків. Танки, які винайшли британці, до речі, під керівництвом Черчилля. Вони чого, до речі, у його спогадах якраз є, чого вони танками назвали. Танк, оце ж була засекречена зброя. Танк, вони говорили, ну це просто резервуари. Ну нічого, ми нічого не робимо. Чому? З'явилися танки, вони дозволяли проривати оборону, величезні колючий дріт, величезні ці, щоб піхота не проходила. І це в дійсності дозволило переламати, врешті-решт, хребет Тоді Німецької імперії. Те саме сталося у Другу світову війну. Танки вже настільки еволюціонували, що вони вже стали стратегічною зброєю. Їх неможливо було зупинити. На перших етапах війни неможливо зупинити було танки, якщо вони були швидко рухались, з літаків неможливо було збити, не було тоді ще зброї і так далі. Потім з'явилася вже наприкінці війни авіація масштабна, яка знищувала фактично, особливо стратегічного рівня, потім вже ядерна зброя і так далі. Те саме стосується вже нашої війни. У нас такий мікс Першої світової війни і нові технології. Тут правильно Залужний, що я бачу, головне те, що говорить, що нам потрібна перевага все рівно авіації потрібна. Далі Залужний чітко і ясно показує, що сточувати армію просто так він не збирається і правильно робить, тому що нам потрібно збереження армії. І у нас ми повинні розуміти, що демографічний ресурс України значно менший, ніж росіян. І ми це чітко повинні розуміти, що зараз вже йде війна потенціалів. Росіяни активно будують, в тому числі військову промисловість, використовуючи ще старі технології. Вони вивчили досвід перших провалів, які у них були під час широкомасштабного вторгнення. Вони нарощують зараз виробництво ланцетів, орланів та інших. Це, до речі, застаріла ще технологія, це ж за ліцензією ізраїльською. І вони це роблять, і тому очевидні речі ми переходимо, що потрібно технологічний прорив. А приклади технологічного прориву вже є. От президент говорив стосовно того, а як так сталося, що Чорноморський флот Російської Федерації опинився у східній акваторії Чорного моря. Тому що Україна взяла відповідальність за власну безпеку у власні руки і почала діяти асиметрично. СБУ наштампувала дрони, які ніжно назвали «Морський малюк», Sea Baby.
Sea Baby.
Мабуть, співпадіння, що з прізвищем пана Малюка. Вже ми бачимо, що є випробовування дронів підводних з поетичною назвою «Марічка». Так? І що ми бачимо? Асиметрична країна, яка не має флоту, фактично перевернула дошку в Чорноморському регіоні. Ну, мається на увазі Чорноморський флот Російської Федерації. І ви, до речі, звернули увагу, що зернова угода вже запрацювала. Навіть думки Да, і навіть Туреччини тут вже не потрібно.
80 кораблів уже проїхало.
Пам'ятаєте, коли ми говорили, там, чи з'являться там конвої НАТО, які будуть охороняти? Ніфіга ніхто не з'явився, всі попрятались, але Україна вирішила, власне, а уявіть собі, якщо в Чорному морі зараз буде там 1000 дронів постійно чергувати, керована штучним інтелектом, яка постійно буде вишукувати сама цей Чорноморський флот Російської Федерації, знищувати кораблі сама по собі. Так а Чорноморський флот вже питання стане, чи потрібен взагалі, і чи потрібен нам в майбутньому класичний флот, який ми, наприклад, замовляли в Туреччині той там фрегат і так далі.
А потрібен він взагалі, тому що вже нова ера. І тут я вважаю, що, звичайно, що технологічне питання, от технологічної переваги повинно бути. Тобто, мабуть, вже потрібно, зрозуміло, що безпілотна авіація, дрони – це майбутнє. Ну, мабуть, за шахедами, наприклад, повинна ганятися не класична наша авіація, тому що там моторесурс не такий великий. Ну, до речі, цифри показав пан Залужний. У нас на початку війни 100 літаків було, 40 на ходу. Він там чітко говорить, що може за шахедами повинні дрони ганятися, які як от зараз надводні дрони працюють, може літати повинні величезна кількість дронів, які будуть ганятися за шахедами, теж керовано штучним інтелектом, нові технології, засипати в першу чергу російські війська залізом, тому що ми ж повинні розуміти, це війна потенціалів. У нас обмежений потенціал людський, ми цінуємо кожне життя, але у нас є необмеження, куди зростати, нарощувати потенціал, це залізо. Залізо повинно бути тоннами, так? Десятки тисяч дронів, величезна кількість повинна бути різних модифікацій і так далі. Сподіваюся, те, що от замовлення йде, тобто частина може закрити західні виробники, але більшу частину повинна робити Україна. Тому що перенесення війни на територію Російської Федерації – це питання виживання нашої країни. Тому що росіяни, дивіться, от ми бачимо зведення, росіяни скрізь наступають, якщо ви звернули увагу.
По шести напрямках.
Куп'янськ по шести напрямках. По шести напрямках. Це говорить, що вони реалізують свій потенціал, намагаються його зробити. Це означає, що без перенесення війни на територію Російської Федерації вони будуть постійно лізти. Тобто ці мобілізовані не повинні просто доїжджати до поля бою. Вони повинні бути вмирати ще на території Росії. Долітати, щоб промисловість Російської Федерації в глибину бажано до 1000 кілометрів повинна бути знищена. Для цього потрібні власні ракети в величезній кількості, власні дрони і так далі. Ну, сподіваюся, що у нас якось це питання вирішено. На днях я нарешті, пам'ятаєте, ми обговорювали це питання стосовно оподаткування прибутку підприємств. Нарешті ми побачили, ну, принаймні, вже Міністерство оборони змінилося там керівництво, за його ініціативою зібрали виробників зброї, там був присутній там відомий всім там пан Милостивий, який людина, яка займається оборонку, там українська бронетехніка, пан Соколовський, який постійно порушували це питання. І нарешті вироблена цей постанова, яка дозволяє вирішувати це питання. Так?
Сподіваюся, що воно вирішить це питання. Так, ми бачили, що зустріч окремо, ну, рух принаймні в уряді, так, почули те, що ми говоримо. Чи чує влада? Ну, чує влада, потрібно, да, далі там була зустріч цього Федерації роботодавців, теж з тим, там, пан Олійник, теж відомий всім, пані Басалаєвою.
Головне, щоб робила, не тільки чула.
Пані Басалаєва вже свій проект там висунула, яка там, що вона там не проти того, щоб робити. Ну, давайте там. Але у неї начальство є міністр фінансів, який повинен ще це все робити. Добре, рухи є, тобто тиск вони чують, що щось вже пішло не так. Так, пішло півтора року, погано, але принаймні ми бачимо рухи. Сподіваюся, що тепер підключення Міністерства оборони, вони це все скрутить. Пан Шмигаль нарешті прокинеться, так, збере, аж, я ж говорив давно, там, трьох міністрів для того, щоб вирішити це питання. Міністр юстиції в перервах між записами своїх таких відосиків, які не так виглядають, як повинні бути під час війни, зареєструється все швидко. А міністр фінансів це теж вирішить це питання. Можливо, тут головне, знаєте, коли я побачив постанову, яка пішла від Держаудитслужби, це означає, що можна вирішити заднім числом. Вирішити це питання проти постанови, так? Де далі? Далі, наступне питання. У нас стоїть питання Укроборонпрому. Ця контора повинна бути розігнана. Тобто ця надбудова різних там менеджерів в лапках, там, да, типу Мілованова, ну, Гусєва вже погнали. А, до речі, була ж інформація, що це Гусєв накатав цю постанову, чи на підставі якій, а потім оце прибуток, де він просто пропустив слово прибуток. Да? Ну, у людини ж в голові нічого не відбувається. Сметаніних і так далі. Вони не потрібні нам. Тому що це надбудова, яка зжирає величезний ресурс, в тому числі там, да, може бути до мільярда на місяць виходити. Просто утримання цього менеджменту, який не в біса нічого не вміє, нічого виробляти не збирається. Є у нас пан Коростельов, який входить в частину цього Укроборонпрому, вивести його з Укроборонпрому, дати йому ресурс Міністерства оборони. Нехай він це робить, не потрібно йому вказівки, що і як робити. Це саме стосується Антонова, Артема та інших підприємств. Тобто максимально оптимізувати ресурс повинен знайдений, в тому числі фінансовий. Шановні банки, які знаходяться в державній власності, в тому числі, у вас повинно бути зобов'язання щодо фінансування реального сектора економіки, в першу чергу оборонки. Ви чітко повинні розуміти, що той фінансист, який не фінансує оборонку, є паразитом, який викачує ресурси з нашої оборонки. У нас досі хлопці, там, дівчата сидять в гаражах, роблять ці коптери, дрони і так далі. Їм потрібен ресурс, оборотка їм потрібна для того, щоб вони масштабували виробництво. У банків все добре, вон 100 мільярдів у них виявляється прибутку, як вони говорять, за підсумкового року. Це вкрадені гроші у реального сектору економіки.
Якщо ви там щось будете говорити, вибачте, будь ласка, про прибутки, там вигідно, невигідно, ну це можна кваліфікувати як державна зрада і протидія армії. Ви чітко і ясно повинні розуміти, що зараз все в реальний сектор економіки. Кожен гривня, яка не вкладається в економіку, це просто підкошування нашого оборонного потенціалу. Коли ми інвестуємо, ну я вже мовчу про різні там бруківки, дороги, це вже просто класика жанру.
Це біда.
Тому ми повинні весь ресурс концентрований тоді, переходити на новий рівень технологій, а у нас є доступ технологій. От навіть росіяни, якщо ви подивитесь, вони фактично допилюють ще радянські технології або допилюють, наприклад, оце «Орлани» і «Ланцети». Це ж ізраїльські безпілотники, куплені за ліцензію 2010 року. А це означає, що ну, Ізраїль же нові їм не продавав, ну вони ж там не ідіоти. Вони фактично продавали їм розробки ще кінця 90-х. Але росіяни доводять їх до ума, бачите, там вже повідомлення, вже штучний інтелект з'являється і так далі. І вони намагаються масштабувати те, що у них є. Тому у нас абсолютно протилежна повинна бути позиція. У нас є доступ до західних технологій, максимально їх знаходити, ось, і знаходити спільні точки дотику і масштабувати виробництво. Промисловість, армія і масове виробництво зброї. Тобто заліза ми можемо виробити ну нескінченну кількість. Людей, вибачте, ми не можемо витрачати, тому що у нас кожне життя безцінне, і у росіян людей значно більше. Але це люди повинні просто не доїжджати до лінії фронту.
Ще один аспект з цієї статті, який мене зацікавив, ми вже почали на початку згадувати про це. Залужний сказав, що ми просунулись під час контрнаступу на 17 кілометрів, а з сучасними потугами нашого війська і розрахунками мали би по 30 за день крокувати. Тобто за цей час, що ми контратакуємо, ми вже в Крим могли туди-назад тричі сходити. Прописано в цій статті. Якщо ми бачимо ось таку оцінку реальності, що така оцінка нам говорить про, ну, наприклад, Буданова, який засипає нас регулярними прогнозами про те, що ми там в Криму будемо, виграємо війну через півроку, через рік максимум і так далі. Про Подоляка, який там каву п'є на набережній Ялти, про весь офіс президента в принципі, про телемарафон, врешті-решт, який годує нас таким позитивом, що в нас, якщо подивитися, пройтись по Києву, то тут війни нема. Максимум, що про війну нам скаже, це плакати про рекрутинг від 3-ї штурмової бригади. Це все, що нагадує в Києві про війну. От чому настільки сильно контрастує та реальність, яку нам пропонує Офіс президента, від тої реальності, яку описав Залужний?
Ну, дивіться, давайте, я б тут все ж таки розділяв питання Буданова і іншого. Ми не знаємо все ж таки Військова розвідка – це спецслужби, вони ведуть окрему роботу. Ми не знаємо, яка там проводиться робота, з якою метою це говориться. Можливо, там через 10 років в дійсності дізнаємось. Тому я тут все ж таки розділяв, тому що вони, ну, у ГУР і СБУ зараз таке гарне змагання, хто більше перемочить ворогів. Так? І тому вони правильно, вони займаються своєю справою. Тому, якщо Буданов говорить якісь речі, це не обов'язково значить, що воно призначено для наших вух, наприклад. Тому я б тут все ж таки розраховував.
Цей ракурс я не врахував.
Стосовно того, що відбувається далі. Звичайно, що ми повинні бути ближче до реальності. Звичайно, що ми повинні розуміти проблеми, які існують, тому що, знаєте, як це Форд, по-моєму, Генрі Форд говорив, чи Теодор Рузвельт, що визначена проблема – це вже 50% вирішення проблеми. Тобто, якщо Залужний говорить, що є от така проблема, ми всі повинні над нею працювати. Не зрада, не перемога. Є проблема, потрібно все вирішувати. Ресурси в країні є, так? Технології є, так? Люди є. Ми повинні це все разом інвестувати, і це все скручуватись повинно в конкретну машину, яка буде працювати на перемогу.